В школі я працюю з 2010 року, але за цей час багато відкрила для себе, подивилась на сучасну школу під іншим кутом і почала вимірювати іншими критеріями. Робота в школі вимагає душевних і фізичних зусиль. Це складна, клопітка і виснажлива праця. Однак саме творчий підхід до роботи дає можливість вчителю відновлювати наснагу та натхнення до своєї праці. Саме засобами образотворчого мистецтва і формуються компетентності, які так необхідні сучасній людині, а саме активність, цілеспрямованість, вміння точно висловлювати думку. В умовах сьогодення особливо актуальними є формування особистості, розвиток її найдієвіших сил і можливостей. Одним із важливих параметрів повноцінного та гармонійного зростання особистості є її здатність творити. На жаль, все менше дітей хочуть займатися образотворчим мистецтвом, так як існують новітні технології, глобальні мережі, комп'ютерні ігри. Як зробити сучасну дитину щасливою без інтернету? Творчість – діяльність людини, спрямована на створення якісно нових, невідомих раніше духовних або матеріальних цінностей. Необхідними компонентами творчості є фантазія, уява, психічний зміст якої міститься у створенні образу кінцевого продукту. Завдання сучасної школи – розвивати кожну дитину як неповторну індивідуальність та особистість. З огляду на це, велике значення має формування в учнів творчого потенціалу, прагнення до самоосвітньої пізнавальної діяльності, вміння ставити і вирішувати нові проблеми. Сухомлинський писав, що образотворче мистецтво – це не тільки предмет, але і могутній засіб виховання, яке повинно емоційно та естетично прикрасити все духовне життя людини. Переконана, проблема розвитку творчої особистості дуже актуальна. Вважаю, дуже важливим є розуміння, що унікальність кожної людини – це запорука її творчого потенціалу. Тому я вибрала ідею розвиток творчих здібностей учнів на уроках образотворчого мистецтва.
Метою моєї педагогічної діяльності є емоційно-естетичний розвиток особистості учня, його фантазії, художнього смаку і творчих здібностей, набуття вмінь і навичок в образотворчій діяльності та готовність використовувати отриманий досвід у самостійній творчій роботі. На своїх уроках прагну до створення емоційної атмосфери захопленості, такої обстановки в класі, яка благотворно впливає на появу нових оригінальних ідей. У своїй роботі я дотримуюся думки, що творча атмосфера в класі – це особистий приклад вчителя. Тому намагаюся запалити своїм захватом, милуванням від тієї чи іншої художньої діяльності. І саме з цією метою для мотивації навчальної діяльності учнів використовую різні методичні прийоми. Для підвищення рівня засвоєння учнями навчальної інформації використовую такі методи, як подорож, мозкова атака, наукова конференція, обмін інформацією. З кожним роком, з появою нових матеріалів і креативних ідей з'являються нові техніки. Гравюра, малювання пальчиками та долоньками, печатка, свічка та акварель, гратаж, воскові крейди та акварель, набризки, плямографія звичайна, плямографія з трубочкою, плямографія з ниточкою, мозаїка, малювання сіллю. Глибоко переконана, що результативність роботи безпосередньо залежить від ступеня пізнавальної активності школярів та розвитку їхніх творчих здібностей, тому роблю все можливе, щоб дати простір для самостійної творчої діяльності учнів. Виховувати творчу особистість нелегко. Учитель образотворчого мистецтва має глибоко висвітлювати і органічно вкорінювати учнівські душі красу навколишнього світу, формувати високі естетичні ідеали.